Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні знов пасочка. Дуже легка в приготуванні. Пів літри кефіру. У мене кімнатної температури. Тепер від загальної ваги цукру, інгредієнти я всі, рецепт тіста я напишу на екрані. Я кладу ложку сюди цукру, дріжджів шістдесят грамів. І від загальної ваги борошна я кладу три ложки. І оце розмішую гарненько. І цю опару я залишаю на годинку відпочивати. Бажано в теплому місці. Поки тісто відпочиває, ось тут у мене три яйця і один жовточок. Від загальної ваги цукру я висипаю решту цукру. У мене було тут двісті п'ятдесят грамів. Так, тепер пакетик ванільного цукру кладу вісім грамів, чайну ложку солі. Я кладу сіль сюди, бо того, що, щоб не забути взагалі її покласти. Це професійна звичка. Тепер я гарненько зараз розітру. Можна додати пів чайної ложки куркуми за бажанням, хто любить. Опара моя постояла годинку, гарненько почала працювати. Тепер я сюди виливаю яйця з цукром. Тут у мене є наливка вишнева, так як у мене будуть сьогодні пасочки вишневі, то я ллю тридцять грамів наливки, можна пару ложок горілки додати, можна рому, можна коньячку, можна взагалі нічого не додати. Хочу налити десь дві ложки олії, це для того, щоб пасочки не липли до рук. Ось так воно гарненько дружить це все діло. Зараз буду віяти борошно. Борошна треба від дев'ятисот грамів. Я не знаю, скільки в мене точно піде, але потрошку і ніколи не помилитесь. Борошно я завжди вію. Тут у мене кілограмова пачка, то я орієнтовно буду знати, скільки в мене борошна піде. І буду поступово замішувати. Ось вишні ще я приготувала. Це я в магазині купила сушені вишні. Можна замінити родзинками, можна журавлиною, тобто клюквою, хто що захоче. Так, дівчатка, вію ще трішки борошна, так, висипаю вишні, а ви вже ж сипте, хто що захоче. Так, починаю вмішувати і ще добавлю, добавлю вершкового масла сто п'ятдесят грамів. Це гарно буду зараз вимішувати. Тісто буде таке, знаєте, легке, наче Трішки рідкувате, але то так треба. Сьогодні в мене буде саме таке тісто. Дівчатка, значить, у мене пішло рівно кілограм борошна. Але вже ж ви дивіться по своїй структурі, може більше піде, то додавайте. Щоб не помилитись, додавайте ложками. Потрошку. Це гарненько зараз вимішаю. Таке тісто буде отаке. Не густе, не забите ні в якому разі. Ось таке у мене вийшло тісто. Не забите, знову накриваю плівкою і залишаю відпочивати на півтори годинки десь, не менше. Через кожних півгодинки я його буду підминати. Коли тісто так гарненько піднялось, то я його ось так підминаю. Це дуже легко. І ще я так два рази зроблю. Ось так. Накриваю і хай стоїть. Тепер тісто в мене вже підійшло три рази, я його підминала. Тепер викладаю я його на поверхню. Таке гарне тісто. Можна брати форми різних діаметрів. Ось тут у мене дванадцять сантиметрів з половиною, а ось тут чотирнадцять. І форми треба накладати на одну третю тіста. Тобто сюди можна покласти двісті п'ятдесят грамів тіста, а сюди триста чи триста двадцять, може ось так приблизно. Тепер, що я хочу зробити? Хочу зробити два крафіна спочатку. От. Тісто я зараз відважу двісті грамів приблизно, чи двісті п'ятдесят може. А двісті п'ятдесят грамів тіста я беру. Ось так я розтягую. Це мене крафін буде сьогодні. Бризкаю олійкою. Взагалі-то треба маслом помазати, але, але в мене сьогодні крафіни не заплановані, то буде так. Тепер кладу сюди вишень, можна родзинок, можна, що у вас є, можна цукатів. У мене сьогодні буде вишня в шоколаді, чи ж вишня з шоколадом, щось таке. Десь дропси були мої, десь загубила я, ну, зараз, зараз буду шукати, <laughs> дівчата. Дропси знайшлися, були у мене під носом. Оце, пам'ятаєте, розпаковку робила, купляла шість п'ятдесят чотири сорок грамів. Можна шоколадку взяти. Оце я зараз ось так, не знаю, може з десяток візьму, поламаю ось так. Я таке вже робила, чесно. Я люблю. Це не просто на це все треба час, але Я возитися з тістом люблю, то з дріжджовим, дівчата, з дріжджовим. От. Тепер згортаю. Тісто таке моложаве, таке гарне, не забите. Треба так постаратися. І мені треба розрізати його вдало. Я нікуди не спішу. Ось так розрізаю і скручую в равлик. Вже я показувала багато разів. Це не складно. І ось так з другої сторони. Можна взагалі в різні сторони, хто куди захоче. І ось так один на один равлик кладу і викладаю форму. Ось так. Оце буде одна третя. Так, ще один такий зроблю. Порозкладала тісто по формах. І тепер ставлю в розстойку, до по-, ну, поки тісто буде так, знаєте, повні пасочки. Дівчатка, ось дивіться, дві, ті, що я так пробувала нарядити, то помазала яєчком курячим, просто ложка води, яєчко. Так, три, три так у мене будуть випікатися без, без змазування і два крафіна. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів до повного випікання. Десь, може, буду дивитися від двадцяти хвилин. Ось такі в мене вийшли пасочки. Два крафіна, три пасочки такі в шоколадній глазурі і одну просто так, дві, вірніше, просто так зробила. Поки вони в мене пеклися, я придумала їм назву. Я назвала, дівчатка, їх пасочка вишня в шоколаді. Оце такі. Значить так, шоколад ще, як я робила глазурь, глазурь я робила дуже легко. Я купила виробник Украса, я часто користуюся і глазурь купую, і оце тут по інструкції сто грамів масла, дві ложки молочка, і оце вміст пакету висипаєте, доводите до кипіння, і ось така у вас буде глазурь дуже швидко. І це мені хтось колись писав, каже, це не глазурь, а це помадка. Ну, хто як хоче, так, так як і називайте, але тут написано глазурь. А ще я напишу, як можна робити, не купуючи. Воно коштує всього п'ятнадцять гривень, так що можна купити. На пасочку точно, точно можна купити. Самі цікаво, який він всередині. Взяла тарілочку, щоб все було охайно. І будемо дивитися, розламувати, що ж тут всередині.
Ось такий він крафін гарний. Ось такий. Смачно. Ось такої сьогодні красоти я напекла. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!